Причина номер один розлучень молодих пар в Україні – фінансові проблеми. Кожна молода сім'я має мрії. Шлях до мрії залежить від фінансів. Мене звуть Любомир. Пропрацювавши багато років фінансовим радником в українських ай ті-компаніях, я помітив, молоді люди приділяють мало уваги фінансовій грамотності. У дві тисячі тринадцятому році була видана моя перша книга Home Finances for Couples англійською мовою на Амазоні. Книга отримала міжнародні нагороди в номінаціях «Стосунки» та «Персональні фінанси». Після того я три роки мріяв, щоб опублікувати цю книгу для українських родин. Любов та бюджет – це нова унікальна книга для українських молодих пар. Практичні вправи для сімейного фінансового фітнесу. В книзі ви знайдете чотири основні варіанти поєднання «моє», «твоє» та «наше», п'ять способів вести сімейний бюджет, вісім вправ домашнього фінансового фітнесу, десять способів інвестувати для українців. Адже успіх у домашніх фінансах – це двадцять відсотків спеціальні знання та вісімдесят відсотків поведінка. Любов та бюджет – це подарунок для вас та вашої родини. Сьогодні ми відкриваємо попередні замовлення на любов та бюджет. Замовляйте зараз!